Вже з нами на зв'язку командир медичної роти сотої окремої механізованої бригади майор Ярослав Рудик. З нами на прямому зв'язку. Пане майоре, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість бути з нами.
Героям слава, дякую вам за запрошення.
Батько чотирьох дітей, лікар. З початку повномасштабного вторгнення, який долучився до лав Сил оборони, а зараз є командиром медичної роти сотої окремої механізованої бригади. Тож, пане Ярославе, я так, знаєте, дала коротке представлення нашій аудиторії, щоб розуміли, з ким маю за честь спілкуватися. Тож, пане Ярославе, що головною було мотивацією для вас долучитися до армії, маючи чотирьох дітей?
Тут питання, відповідь проста. Ми маємо захищатися від нашого ворога, і ми маємо за честь нарешті закінчити, мабуть, вісімсотлітню боротьбу з цим кривавим сусідом і завершити справу наших предків.
А скажіть, будь ласка, як змінилося ваше сприйняття військової медицини, зокрема на фронті, в порівнянні з роботою в цивільній лікарні? Так? Розкажіть про вашу медичну роту безпосередньо.
Медична рота сотої окремої механізованої бригади, власне, складається там фахово з двох таких галузей, ланок, це є евакуаційне відділення, лікувальне відділення. І тут, якщо порівнювати роботу із цивільною медициною, то більше, скажімо, паралелі є, власне, в роботі лікувального відділення, яке лікує, скажімо, легкі, легких поранених та бійців із соматичними захворюваннями, тими нашими рутинними людськими захворюваннями, де всі люди хворіють. І це все відбувається в лазареті лікувального відділення медичної роти, де в нас налагоджене і гарний діагностичний процес. Ми маємо і інструментальні методи обстеження, ми маємо і лабораторні аналізатори, тобто все елементарне, що потрібно зараз для встановлення точного діагнозу, ми це все робимо в лікувальному відділенні медичної роти. Тут же в нас і налагоджена досить якісна і конструктивна співпраця із медичними силами України, і в плані постачання ліків і інших засобів і ресурсів для наших і легкопоранених, і хворих. Ну і дуже широко включаються наші небайдужі громадяни, дуже широка волонтерська е, фронт, можна сказати так, лінія допомоги е, працює, відгукується по першому е, заклику і по наших потребах. А і, власне, оце якраз і є паралелі, де би ми, де в нас працюють лікарі так само із колишніх цивільних лікарень. У нас є терапевти, в нас є травматологи, в нас є лори, в нас є хірурги. Але ми все ж таки потребуємо підсилення. Хлопці з сталевої сотки потребують підсилення і в лікувальному відділенні лікарями спеціальностей таких, скажімо, як невропатолог. Якби був офтальмолог, взагалі було б чудово. Ну і крім лікарських е, вакансій, в нас ще є вакансії не закриті і сестринські, е, тобто спеціалістів із середньою медичною освітою. Ми потребуємо е, ніжних е, медсестринських рук із гарними маніпуляційними навиками. Ми потребуємо не менш е, фахових, але твердих рук наших фельдшерів, які е, теж е, матимуть місце, де прикласти е, свій досвід і професіоналізм. І це, власне, це те, що лікувальне відділення, це якраз є паралельно, паралелі проведені із роботою в цивільному житті. А, власне, друга гілка медичної роти, яка перекриває, це є робота евакуаційного відділення, яка полягає в декількох теж таких варіантах, декількох іпостасях. Перше, це є посилення наших бойових підрозділів в частині допомоги їм в евакуації поранених до передового стабілізаційного пункту. Друге, власне, надання першої медичної допомоги в цьому ж передовому стабілізаційному пункті. І е, тут про стан пораненого турбуються наші хірурги, наші анестезіологи, е, медсестри хірургічного профілю, анестезисти. І третя така ланка, яку б я виділив, це евакуація стабілізованого пораненого із цього ж стабілізаційного пункту до наступного етапу евакуації, так званої П Х Г, первинної хірургічної групи, і, тобто здійснення медеваку. І тут е, теж нам е, якраз прикладаються своїми знаннями наші фельдшери, медсестри і лікарі-анестезіологи, тому що часто, не часто, але періодично приходиться супроводжувати важкого пораненого, який є на в апараті штучної, штучної вентиляції легень. І тут теж потрібен спеціаліст, який зможе якісно надати допомогу і довести, супроводити нашого пацієнта. Тобто і на цей етап до евакуаційного відділення ми просимо теж долучитися хірургів, анестезіологів, ну і медсестер із досвідом роботи в операційних, і так само анестезистів чи анестезистів.
А скажіть, будь ласка, це такий брак в інших медичних ротах теж є, коли немає лікарів і медсестер, як ви бачите?
Ну, насправді так воно є приблизно по всіх підрозділах, оскільки медроти розширилися в своєму складі, і відповідно є така потреба. Через то дуже просимо наших колег, лікарів, медсестер відгукнутися і до нас долучатися.
То, пане майор, я так розумію, що немає проблем з медикаментами, а от є проблеми з тим, хто би ці медикаменти і медичні послуги пораненим бійцям надав.
Так, насправді постачання всіма ресурсами, слава Богу, зараз налагоджено досить добре. Ми маємо все, що потребуємо, і маємо вчасно, коли потребуємо. Нам потрібно... Ми розуміємо, що дуже багато наших колег, медиків, лікарів, медсестер, вони зараз роблять неймовірні чудеса в тилових підрозділах, в лікарнях, в госпіталях, роблять неймовірні реконструктивні операції, роблять чудеса по відновленню життєдіяльності наших поранених в реабілітаційних центрах. Але тим не менше, ну і ми дійсно дуже вдячні за це, але тим не менше ми потребуємо, наші дорогі колеги, вас і тут, ваш професіоналізм та досвід вашими руками зробить багато чарівних див, і наші леви, наші герої, отримавши якісну медичну допомогу, зберігши життя, здоров'я, знову повернуться на боротьбу із супостатом.
А пане Ярославе, а як ви бачите, які зараз найчастіші поранення отримують наші захисники? І чи змінилося це, як було на початку повномасштабного вторгнення?
Не секрет для всіх, що най- най- найчастіші поранення це є осколкові поранення, це є акубаротравми післявибухові, тобто післявибухові травми, так воно і є. Кульових поранень є дуже зараз мало. Ворог нас, нас це терорист, він робить різноманітні е, пакості, е, скидаючи вибухівку і начинено різноманітними осколками. Тобто це осколкові поранення найбільше.
А скажіть, будь ласка, як ви бачите, так, чи має бути якась, можливо, більша інформаційна кампанія серед ваших колег-медиків в цивільному житті, щоб долучалися до медичних рот? Чи, чи, чи можливо, студенти були би раді бачити?
Бачите, насправді ми раді бачити всіх, але насамперед все ж таки нам потребують, ми потребуємо фахових спеціалістів, які вже мають досвід роботи, яких, які, так би мовити, знаєте, не будуть розганяти потяг по-новому, а вже стрибають в той потяг, який їде, і далі роблять ту роботу, яку вони звично роблять і в цивільному житті, і тут будуть робити. Мені здається, що в суспільстві просто є певне розхолодження. Хтось чекає там певних дат квітня, травня, коли вже все ж закінчиться, коли ж заморозиться. Друзі, такого не буде, дай Бог, щоб воно було. Але нам треба розуміти, що у нас підступний сусід, і його можемо подолати тільки силою і таким об'єднанням. Має суспільство об'єднатися і не розділятися, скажімо, на тих, хто зараз воює, а я вже трошки почекаю, бо скоро війна закінчиться. Не буде, на жаль, такого, і ми потребуємо доєднань до нас, лікарів і медсестер, які допоможуть, повторюся, нам фахово далі виконувати свою роботу, а також допоможуть е, трошки розвантажити наших лікарів, які е, роблять цю роботу. Так, тут е, легко не буде, але приєднавшись до нас, ніколи вам соромно далі в житті не буде.
А скажіть, розкажіть більше про один день з медичної роти, якщо, звісно, так можна охарактеризувати, щоб, можливо, хтось з лікарів хоче дізнатися більше, подивиться наш ефір і буде це йому інформативно, тому вам слово.
Е, Дякую. Ну, знову почну з того, що дві задачі у нас одночасно робляться силами двох відділень. Почнемо давайте з лікувального відділення. Це ранковий обхід пацієнтів, які лежать в лазареті. Це регулювання лікування, яке призначене їм, корекція. Це призначення якихось інструментальних методів обстеження чи лабораторних. Тобто це все та рутинна робота, яку лікарі роблять і в лікарнях, і в госпіталях в тилу. Відповідно, є можливість в нас проконсультувати пацієнта при потребі у вузького спеціаліста, якого, скажімо, немає в наявності в нас в медроті, в лікувальному відділенні, але ми можемо знайти по інших лікувальних закладах в нашому районі відповідальності.
Це, власне, ліку... день лікувального відділення. Ну і день евакуаційного відділення – це є, знову ж, при потребі посилити евакуацію, надати допомогу пораненому вже в стабілізаційному пункті і після стабілізації його далі супроводити в, на подальший етап евакуації. І так лікарі в нас, скажімо, позмінно працюють, в нас відпрацьовані графіки, в нас відпрацьовані е, такі внутрішні ротаційні моменти. Тобто система машина в нас працює, <laughs> нам тільки потрібні руки і голови світлі, ну і гарячі серця наших колег. Так коротенько я вам описав день двох відділень.
А якщо хтось хоче дізнатися більше, то, будь ласка, скористайтеся ку ар-кодом, який ви зараз бачите на вашому екрані, тому що він безпосередньо переведе на сторінку сотої окремої механізованої бригади, на медичну роту, де є більше інформації, де є контактний номер телефону, за яким можна зв'язатися, і хто шукає своє місце в армії, зокрема з медиків, і не тільки з медиків, як сказав пан майор, з гарячими серцями, то як варіант ось є куди можна долучитися, як не ті рятувати життя наших захисників і тим самим боронити нашу країну від ворога. Ще одне, пане майор, скажіть, будь ласка, ми ж розуміємо, що ми воюємо з підступним, підлим і противним е, ворогом, і для них всі правила війни – це просто щось таке, що навіть на що не, геть зовсім не звертається увага. Тож питання моє буде таким чином, наскільки вони полюють за нашими медиками, як ви бачите?
Вони це не люди, які немає різниці, <clears throat> за ким полювати. Ясно, в них немає ніяких таких <laughs> благородних правил, які ми колись в книжках читали, чи нам розповідали про те, що транспорт з Червоним Хрестом він недоторканий. Ні, такого немає. Через то ми <clears throat> вміємо забезпечувати, така буде тавтологія, засоби безпеки для наших медиків. Ми вчимося швидко, ми реагуємо на зміну обстановки. Відповідно, нашому, нашому гаслу нашої медичної роти, який в мене на прапорі написаний за спиною, який звучить «Ser patienter onus fac sapienter opus», тобто знось терпеливо труднощі, але розумно роби справу. Ми завжди з відкритими очима дивимося, повторюся, на зміну обстановки і адекватно реагуємо. Так, ворог підступний, ми бачимо по останніх терористичних його е, звірствах, які він чинив, скажімо, чи в Кривому Розі, чи в Сумах нещодавно, та й по інших звірствах, які він чинить щодня і чинив вже на нашій землі вже більше трьох років.
широкомасштабного вторгнення, а то з чотирнадцятого року вже більше. Відповідно, наша відповідь має бути не у вигляді розпачу чи депресії, а у вигляді співчуття та допомоги своїм і ненависті до того ж ворога. Тому злість наша має бути активною для людей, які не можуть долучитися до війни чисто там за своїми фізичними кондиціями, за своїм фізичним станом. Це дуже добра відповідь, це донатити на Збройні Сили України, а тим, хто може допомогти своїм фахом, тому що в армії потребують, кадр армії потребує спеціалістів будь-якого фаху. Ми, зокрема, потребуємо медиків. Приходьте, дорогі, до нас. Чим більше нас буде тут, на лінії оборони, тим більше, там, тим швидше ворог буде змушений все ж таки зрозуміти, що нас не взяти, ніякі його ІПСО стосовно там зриву мобілізації чи неправильної пропаганди не проходять в нашому суспільстві. А з такого, знаєте, доброго хотілося би сказати, що повірте, що е, наші е, леви, наші хлопці, наші герої, які, і дівчата, які воюють на передньому краї, вони не тільки добрі спеціалісти в знищенні ворога, в його анігіляції, але й вони мають теж тонкі душі, пишуть вірші, можливо, одного разу і вам напишуть теплі слова, ви яких ви ніколи не забудете, які вас завжди будуть мотивувати і заряджати. Е- і надаючи допомогу таким бійцям, ми розуміємо, що життя, власне, варте того, щоб його прожити, його прожити активно на вістрі подій, за допомогою громаді, за допомогою держави. І не дарма е, наш, наше гасло нашої сталевої сотки – це «Сміливим Бог допомагає». Прилучайтесь, залучайтесь до нас.
Пане Ярославе, я так розумію, що і вам вірш написали, напевно, і не один.
Ні мені, ні нашим дівчатам. Ми, <laughs> я зараз не маю з собою, але вони в нас десь в групі можуть, як то кажуть, з'являтися. Хлопці, коли бачать наших медсестер, які надають їм допомогу, які дійсно себе не шкодують в відданості фаху і, і справі, то дуже багато теплих слів дарують нашим співробітникам, нашим побратимам і посестрам.
Пане Ярославе, я розумію, що за три роки повномасштабного вторгнення ви, як бойовий медик, командир медичної роти, бачили багато і жахливого, і жахливих поранень, і дивовижних історій, як людину вдалося врятувати. Але чи можете розказати якусь таку одну-дві історії, яку пронесете все своє життя і будете розказувати своїм внукам?
Давайте <clears throat> розкажу одну історію, яка так по дотичні торкається нас, але вона не байдужа серцю. Побратим, який був на важкій позиції, бачачи, що там відбувається, прийшла звістка, що побратим загинув. І вже пройшла перша доба, добратися туди до нього дуже важко, в силу певних обставин. Ну і прийшлося змирюватися всім, хто його знає, що наш побратим перейшов вже в Небесний легіон, і навіть молитви певні складали вже, і, як то кажуть, знаєте, вже, вже, вже попрощалися. І тут чудо приходить на, за, на другу добу, з'являється зв'язок із важкими пораненнями, кульовими, власне, бо це був стрілецький бій. Чотири-п'ять поранень по тілу. Наш лев е, дійшов до наших позицій, зумів собі надати допомогу, вижив. Що значить добре він володів знаннями тактичної медицини. І зараз він вже залатує свої рани, і дасть Бог буде живим, далі здоровим. І ми сподіваємося, що таким чином Бог і відміряв ще не, не, не один десяток літ, щоб далі розповідати. Він буде розповідати своїм внукам і дітям, як це все сталося. А нам це просто дуже приємно, що у нас побратим ще з нами тут.
Пане Ярославе, я вам бажаю нікого не втрачати. І я щиро бажаю нам всім перемоги і тоді миру, і дуже бажаю неспокійного вечора і неспокійних днів нашим ворогам. Нехай їм там палає. А я вам дякую за службу, за те, що ви знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Я розумію, наскільки цінний ваш час. І я закликаю нашу аудиторію скористатися ку ар кодом і долучатися до лав сотої окремої механізованої бригади, зокрема до медичної роти, рятувати життя тим, хто ризикує своїм життям заради нашої країни. Повірте, це велика честь. Пане майоре, дякую. Нагадаю, з нами був командир медичної роти сотої окремої механізованої бригади Ярослав Рудик.
Вам.
Пане Ярославе, до зустрічі в наступних ефірах.
Дай Боже, всього найкращого.